Так, а зараз я хочу запросити вас у свій кабінет і показати, як же працює. Зайду. Так, створюємо ми свій онлайн-кабінет, вносимо логін і пароль. Ось мій кабінет, мій профіль. Так, що доступно, да, у нашому кабінеті? Я проговорила вам, тепер буду показувати. Дивіться, в розділі Advant Travel доступні пакетні тури. Будемо дивитися відразу. Наприклад, можна замовляти тут і авіаперелітні тури, і автобусні. Ми будемо сьогодні дивитися з вами авіатури з відправленням із різних міст. Дивіться, країна, в які можемо відправлятися, їх багато. Ось він тут перелік всіх країн. Ось він у мене не піднімається туди далі. Так, дивіться, є окрема вкладочка на море. Це для того, щоб ви там не шукали, куди ви хочете, просто натискаєте на море, і система вам буде підтягувати всі тури, які доступні на море. Сьогодні я пропоную з вами помандрувати до Єгипту. Дивіться, місто відправлення, зараз покажу вам, з яких країн можна відправлятися взагалі. Дивіться, є в нас, так, зараз буду показувати, Україна, вилітів вже ж немає, але крім цього, Казахстан, Молдова, Латвія, Литва, Естонія, Узбекистан, Німеччина, Польща, Румунія, Чехія, Угорщина, Австрія. Так, будемо пробувати зараз. Давайте подивимося, можливо, з Молдови, Кишинів, місто відправлення Кишинів поставимо. І я пропоную зараз інтервал дат вильоту поставити найближчий. І подивимося, які зараз будуть ціни. Також в параметрах ми можемо виставляти, дивіться, тривалість від семи до чотирнадцяти ставлю, двоє дорослих стандартно поставимо. І в параметрах ми виставляємо з харчування, дивіться, транспорт авіа, можна також виставляти без транспорта. Харчування виставлене в мене вже все включено, ультра все включено. Так, бюджет не виставляємо, клас готелів можемо виставити, наприклад, чотири і п'ять. Так, і шукати тури. Система буде нам підтягувати всі пропозиції, які доступні зараз в Єгипет з Кишинєва на вибрані нами дати. Так, дивимося. Вибрано, не знайшла система нам тисячу двісті двадцять вісім турів та сто шістдесят два готелі. Зараз ми не будемо дуже так заглиблюватися і вибирати якийсь там найкращий готель. Я просто хочу показати вам ціни, які зараз доступні. Да? На сім ночей все включено, так, вартість тридцять дев'ять двісті шістдесят сім, найнижча, да? Ми від четвірочки поставили. От так змінюються ціни, тобто далі йдуть уже дорожчі. Якщо вам хочеться якийсь готель, який ви знаєте, який вам порекомендували, ви можете прямо ввести назву цього готеля і шукати тільки по готелю. Якщо нам тут щось не подобається, ми натискаємо «Шукати ще», і система нам знову буде підтягувати нові й нові пропозиції. Так, дивіться, також можна тут в додаткових параметрах обрати, наприклад, Першу або другу лінію, да, от ми можемо поставити. Кому цікавий певний якийсь регіон, теж можна вибирати регіон. Ну, ми залишимо всі регіони. І ще раз натиснемо «Шукати тури», першу, другу лінію. Тобто всі параметри, які ви будете виставляти, система буде вам підтягувати. Так, далі, що ми можемо ще подивитись? Дивіться, змінивши місто відправлення, ми запам'ятали, що там була вартість від тридцяти дев'яти тисяч, да, на двох дорослих. Ми зараз давайте подивимось, наприклад, з Польщі. Давайте Жешув візьмемо. Це, сам, це самі дати дивимося. Так, шукати тури. Дуже швидко, дуже доступно, дуже мобільно, в будь-який час. От зараз вечірній час. Зараз, якби ми знайшли якусь дуже класну пропозицію і готові були би купити, все, натискаємо кнопочку «Замовити тур», я зараз покажу, як це робити. Вже на, на зараз турагенції закриті, тобто вам би, якби ви знайшли таку пропозицію, то прийшлося б чекати до ранку і піти би десь в туристичне агентство купувати цей тур. Подивіться, яка вартість підтягується із Жешува, аж від шістдесяти семи тисяч, дешевших навіть немає. Так, наприклад, ми зараз можемо подивитися виліт. Так, наприклад, теж воно, ага, з Румунії. Давайте з Бухаресту, да?
Наталочка, а глянь з Румунії, там я сьогодні дивилася.
З Румунії, з Румунії.
Да, там є з Румунії. А ну покажи, які там є.
А ну, Бухарест. Сучава.
Е, а, глянь, ні, глянь, Клуж на Ана, отам, а ну ось там нижній.
Оце, да, я такого навіть не продивилась.
Да, ось подивися, які там ціни, я сьогодні дивилася.
Шукати тури, а ну.
Там зі Львова сім годин до цього аеропорта.
Так. Ага. Так. Ух ти! Ого!
Да, так там четвірки, подивіться.
Ого! Крутяк! Я таких цін не бачила, я сьогодні моніторила, і я ж дивилася такі готелі, ну, такі е, аеропорти відправлення, да, ну, які ми звикли, що вони найближче доступні, да? Я навіть цього і не, не, не відкривала. Ви бачили ціну?
Ну, це я сьогодні ось подивилася, я глянула там сім годин, бо, ну, їхати зі Львова, це взагалі.
Вообще. Давайте ми на нього зараз зайдемо, да? Спроб... А ну, на які це числа тут воно є? Так, заходимо і шукаємо тури. Ну, тут можна подивитися, як розташовано. Боже, це перша лінія, ви бачите? Тобто тут можна подивитися, якщо підходить все, ну, за таку ціну, я, я таких цін давно не бачила. Так, відкриваємо нашу чарівну табличку. Так, готель відкритий у дві тисячі дванадцятому році, до речі, досить даже недавно. Так, а ну, щось трошечки є. Ну, дивіться, ця вартість стоїть на десяте травня. Якщо, наприклад, ми ні до чого дуже не прив'язані, ну, сьогодні сьоме, до десятого травня, я думаю, добратися швиденько, да, можна до цього аеропорта.
Ну, або хто знаходиться, знаєте, в Румунії, ми ж теж можемо, наприклад, люди знаходяться не тільки в Україні, можуть моніторити і обирати для себе ці пропозиції, можуть люди і в Румунії знаходитися. І, будь ласка, ну це ж взагалі двадцять три тисячі. Так, ну давайте спробуємо його, так? Це нам пропонує JoinUp. Дивіться, стандарт Room двадцять три тисячі. Так, двадцять п'ять, JoinUp. Тільки від JoinUp ця пропозиція. От вам і гаряча пропозиція, ось вона. Клас. Боже. <laughs> Так, натискаємо детальніше. Так, дивіться, до сайту, до цього готеля підв'язаний міжнародний сайт відгуків TripAdvisor, ось ці зелені кружечки, це відгуки від туристів, які відпочивали в цьому готелі. Є доволі дуже багато відгуків, тому, я думаю, готель користується, ну, гарною такою популярністю. Так, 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 так. Тут можна почитати особливості міжнародних подорожей для тих, хто, можливо, десь в чомусь не дуже орієнтується. Да? Якщо якісь, якісь є питання, можна задати в службу підтримки конкретно по цьому готелю, по цьому туру, прямо так написати, цікавить то-то і то-то питання. І служба підтримки надасть кваліфіковану відповідь, ну, досить короткий термін, від десяти хвилин. Так, ми натискаємо «Оформити тур». Дивіться, ось так дуже швидко можна. Так, відразу видно в нас польотну програму, дивимося. Ну, вона така обіднішня, да, туди і вранці назад. Ну, за таку ціну клас. Так, відразу підтягується договір на туристичне обслуговування на мене, як на власника кабінету, і мої паспортні дані, які я один раз внесла, і вже я їх навіть не перевіряю, бо я знаю, що я вже літала, їздила, і в мене внесено все правильно. Обираю попутника, у мене тут є вже, наприклад, ну, оберусь. Теж кнопочку нажала, сюди потрібно І П Н внести. Ну, не знаю, я не вноситиму. Чи внесе час? Я так, навмання, як ото кажуть. Так, підтверджую. Вношу е, телефон для оперативного зв'язку зі мною, в разі чого служба допомоги зі мною зв'яжеться, якщо треба якісь прямо нагальні такі питання вирішити. Так, і як я казала, для тих, хто користується ваучерами, або для тих, хто має абонемент, ті, хто реєструвались раніше, а в мене є такий абонемент, то з мого бонусного балансу будуть списані тридцять чотири бонуси, це тисяча чотириста чотирнадцять гривень. За, це, за цією знижкою я буду оплачувати менше. Так, дивіться, і якщо я Оформля... Не оформляю підписку, страховку від невиїзду, то до сплати в мене двадцять дві тисячі сто шістдесят дві на двох дорослих. Фу, така ціна, я трошки аж в такому легкому шокі. Так, також можна внести побажання до туру, якщо у вас там є якісь побажання, там, чи ви з дитиною, чи якийсь там день народження, і щось вам хочеться, там, наприклад, якесь привітання від готелю замовити. Також можна оформити спільний тур. Тут, якщо, наприклад, з декількох кабінетів ви спільно зі своїми друзями, знайомими, родичами оформляєте декілька турів, то сюди ви прописуєте всі свої замовлення, і тоді вже туристичний оператор знає, що саме ці замовлення будуть і в одному літаку, і в одному готелі. Тобто це дуже зручно, ну, ви будете розуміти, що ви полетите чи поїдете на відпочинок разом зі своїми друзями чи зі своїми рідними. Оплачуєте, да.
Наталочка, а, а дивися, візьми, будь ласка, цей готель, просто відкрила на іншому телефоні і так само здивована, як і Світлана. Якщо ввела двоє дор- дорослих і двоє дітей на десяте травня, на одинадцять днів сто тридцять сім тисяч, а на чотирнадцять днів сто дев'ятнадцять тисяч.
Так. Ого.
Ну просто таке можливо тільки на нашому сайті.
Так, це мені треба повернутися, да?
Це просто, <laughs> я не знаю.
Так. Подожди, а я зараз змінити тут, да?
Це просто круто.
Пошук турів цей готель, оце, да, воно?
Так, в той самий готель, тільки двоє дорослих я взяла і двоє діток.
Так. Да, да, я зрозуміла. Так, зараз двоє дорослих і двоє дітей.
Ну,
З вашого кабінета може е, полетіти вісім чоловік, п'ять дорослих і... Ой, да, п'ять дорослих і троє дітей. Так, двоє дітей. Вік не виставляємо, да? Але це потрібно розуміти, що це може бути family, да? Номер. Так, на десяте травня. Ір, на, наскільки ти дивилася? На десять?
м.
Оце, да?
Да, але ти просто виставила більшого віку дітей, напевно, да?
Ага.
У мене маленькі дітки, і в мене вис...
Ні, я не виставляла. Зараз давай виставимо.
Ні, да, автоматично. Ну, все рівно лиши, дивися, навіть тут видно.
Просто
Дивися, внизу є.
дванадцять років.
Да, дивись, там є одинадцяте травня, дивися, сто п'ятдесят вісім тисяч.
Да, да,
А чо- на чотирнадцять днів, ні, там саме, де ти лишила, десяте травня, одинадцять днів сто п'ятдесят вісім тисяч, а чотирнадцять днів сто сорок п'ять.
да,
Тобто, якщо ви будете на три дні довше, ви заплатите дешевше.
да, да, да. Ну да. Та вообще.
Я не думаю, що хоч один туропера-, турагент вам про це розкаже.
Та ну. Ну да, якби ми прийшли в турагентство, да, і сказали, я хочу на одинадцять ночей десятого травня, вам би сказали, ось вам тур на чотирьох, да, двоє дорослих, двоє дітей за сто п'ятдесят вісім тисяч. І ніхто би не сказав, що ви можете дешевше полетіти на чотирнадцять. Це супер. Це ви, от маючи такий додаток, б-, бачачи ось оцю чарівну табличку, оцю розкладочку всіх цін на всі обрані вами дати, ви можете промоніторити і обрати для себе найвигіднішу, найкращу і дуже-дуже-дуже заощадити.
А якщо повести ще нашим джойстиком вниз на сімнадцяте травня, то ви купите ще дешевше. Це, я не знаю, це просто не готель якийсь.
сто сімнадцять, сто тридцять... А, да, точно! Просто ж розумієш, на телефоні це ж поки його поводиш, а тут, щоб ж нічого не забудь.
Ну да.
Та вообще, ну.
А дома ніхто подивиться, чотирнадцять днів сто десять тисяч.
Оце ціни! Фух, клас!
Це просто.
Коротше, ой. Ну, я думаю, що ми вже, ну, давайте, ну, давайте залишимо, давайте хай буде, давайте на чотирнадцять пограємося, що ми? <laughs> Тут, тут вже більше бонусів, от ще що. Детальніше. Так. Тут перевіряємо, да, місто вильоту, який номер, скільки ночей, дата вильоту. До сімнадцятого травня, я думаю, добратися до аеропорту, вирішити питання з відпусткою можна. Так, дивіться, з мого бонусного балансу, бо я його маю, у мене буде списано сто дев'яносто шість доларів. Тобто навіть якщо би ви купили ваучер на дев'яносто сім доларів, компанія вам його подвоїть, у вас на балансі буде двісті. А, ну тут тільки, правда, три відсотки, від трьох до п'яти відсотків би списалось, але все одно, ну, круто, круто, просто. Бачучи ось оце все перед собою, можна ж вибрати для себе все саме найкраще, оформити тур. Ну, да, польотна програма, в принципі, така сама. Так, обираю попутника. А, тут у мене не буде чотирьох чоловік, у мене тільки три. Ну, я про що хочу сказати, що оформлення туру те саме. Да, до сплати вон сто двадцять вісім тисяч за мінусом моїх бонусів. Замовити тур оплачуємо Visa, MasterCard. Навіть з кредитних коштів у вас не зніметься жодного, жодної комісії. Тобто дуже-дуже зручно. В момент замовлення туру кошти холдуються, вони залишаються замороженими на вашому рахунку, і коли туроператор вам цей тур підтвердить, то гроші спишуться, вони йдуть напряму туристичному оператору за ваш тур, не компанії Advant. Компанія Advant виступає тільки посередником між вами і між туристичним оператором. Ну, ось так, крутезну ціну ми сьогодні, звісно, побачили. Супер. Так, ну я буду трішки прискорюватися, бо хочеться ще ж поговорити. Так, так само на нашому сайті доступні автобусні тури з виїздом зі Львова, з Одеси і з Києва, з підсадкою також в різних містах, дивлячись, який напрямок їде автобус. Ми все це бачимо. Обирають можемо теж будь-яку країну на свій смак. Давайте поставимо Францію, хай буде. Період теж ми можемо обирати. Ну, наприклад, давайте поставимо у червні, наприклад, з першого по тридцяте, тривалість виставимо. Все можна коригувати, так, і шукати тури.
Задавати ті параметри, які будуть цікаві саме-саме вам. Так, селфі. Ну і ми бачимо, що на двох дорослих починається вартість від сімнадцяти тисяч, ну, майже від вісімнадцяти тисяч гривень. Да? Замовляти ми можемо точно так само. Переходимо за посиланням, попадаємо на даний тур, бачимо вартість, бачимо про тур повністю всю програму, який туроператор представляє. Монополістом зараз в автобусних турах є Акорд і Адріатік. Оформити тур можна точно так же, додаючи до себе і попутників. Без вас, без вас з вашого кабінета не може поїхати, полетіти ніхто, тільки з вами до восьми людей і з партнером, якщо ви пропишете в своєму кабінеті партнера, з партнером теж до восьми людей. Ось за мінусом теж мого бонус, моїх бонусів я оплачу на вісімсот дев'яносто п'ять гривень дешевше цей тур, якщо я його захочу купити. Ось так. Так, трішечки ще. Ну, так само екскурсійні тури, будь ласка, будь-які, і по Україні, і за кордоном. Замовляйте, просіть посилання у людини, яка запросила вас на даний ефір, створюйте кабінет і мандруйте вже зараз по всіх оцих кнопочках, нажимайте, знайомтеся, грайтеся. Поки ви не оплатите свій тур, ви можете гратися скільки захочете. Також готелі можна купити без перельоту, якщо ви, наприклад, подорожуєте власним транспортом. Теж або ви вводите уже конкретну назву готелю, або ну, обираєте уже з переліку, які представлені на сайті. Страхування, не будемо зараз звертатися, покажу вам мої замовлення, які зберігаються, це тури, які завершені вже в мене теж були. На будь-який тур я можу нажати і побачити, коли я була, де я була, з ким я була. Всі повністю приходять документи в ваш кабінет, договір на туристичне обслуговування, ваучери, білети. Ну, це перший тур я відкрила, це був перелітний в Туреччину. Тобто все повністю було надано у мій кабінет. Ви можете роздруковувати, ви можете закачати собі на телефон і навіть не друкувати документи. Так. Обрані готелі є вкладочка, це сюди ви можете додати ті готелі, які вам хтось порекомендував, можливо, ви були там самі. Ви можете їх сюди додати і конкретно вже заходити на цей готель і обирати собі, моніторити, ловити ту саму найкращу, най-, найсмачнішу ціну, яка буде доступна вам на той день, який буде зручний вам. Тобто це дуже-дуже зручно. Обирайте, додавайте його в закладочки і шукайте свою найкращу мандрівку. Бонусний баланс – це те, що я говорила, покажу. У мене зараз на бонусному балансі півтори тисячі доларів. Тобто я можу до тридцять четвертого року подорожувати скільки захочу. Так.
Ось так сьогодні я вас познайомила трішечки з нашою крутезною компанією, яка надає величезну таку кількість переваг. Давайте ми їх трішечки підсумуємо. Я зараз повернуся до вас. Так, ну що, підсумуємо, які ж переваги надає нам компанія Advant. Як я вже сказала, компанія відкрила свої двері для, абсолютно для всіх. Сайт тепер став безкоштовним. Будь ласка, створюйте за, свої, за реферальним посиланням від людини, яка вас запросила, свій власний онлайн-кабінет. Вона допоможе вам його оформити, внести туди свої документи і насолоджуйтеся мандрівками, насолоджуйтеся, не знаю, цими класними цінами. Я сьогодні просто в такому приємному, знаєте, <laughs> шоці від, від тієї ціни, яку я побачила, тому що, ну, я ж періодично теж дивлюся, які там є ціни, то я таких цін давно дуже не бачила. Я просто не знаю, в мене восторг зараз. Доступ до платформи двадцять чотири на сім із супроводом кваліфікованої служби допомоги, яка дасть відповіді на абсолютно всі ваші питання. Я вже не буду повертатися, показувати службу допомоги, але вона є, вона дуже класна, і це величезний, величезний плюс, тому що вночі ви не зв'яжетеся з жодним турагентом, який вам продав тур, ви не зв'яжетеся з туроператором, а завдяки тому, що ви зможете звернутися за допомогою до служби підтримки, вона вирішить всі ваші питання, які можуть виникати у вас в момент вашої подорожі. Ви будете бачити всю оту табличку чарівну із повністю всіма пропозиціями і можете обирати найкраще. Ну і у вас буде можливість подорожувати самостійно або в наших спільних командних турах.